Ось це каже той, хто тримає сім зір в правиці своїй і ходить серед семи золотих свічників. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо або задамося двома ключовими питаннями. Те, що Господь ходить з нами, це є факт, але питання, чи я ходжу з ним. Що для мене означає ходити з Богом? Адже я ніколи не ходжу сам. Він завжди йде поруч. Він присутній серед церкви, Він не залишає її саму, Він знає її стан, її радощі, її труднощі. Але питання, що для мене означає, що Господь ходить поруч. Коринфянам 5.7, 2 Коринфянам, бо ми ходимо вірою, а не видінням. І так, ходити з Богом – це дозволити Йому вести, навіть коли я не бачу дороги. Коли ми не знаємо, Господь нас веде. І ось питання, як я реагую на те, що Господь поруч з нами. Це також є ключовим питанням. І так, перше, що для мене означає, а друге питання, як я реагую на Його присутність. Чи дозволяю Йому очищати, направляти, вести, підказувати дорогу, якою йду. Ходити – це не лише рух, а постійне перебування з Богом, спосіб життя, духовний стан. Господь ходить серед церкви, квів. І ми, якби, маємо потребу і необхідність ходити разом з Ним. Адже ходити – це означає стиль життя, поведінку, присутність, вірне життя і підпорядковане Йому. Чи готовий я на все це ради свого спасіння, ради блага свого і ради свого майбутнього? Тому що від цього вибору залежить те, де я проведу вічність. Жити в постійній присутності Божій з вірою, покаянням і слухняністю. Якщо ми тут не навчимося довіряти Йому, якщо ми не будемо радіти Його присутності тут, в цьому житті, то навряд чи ми захочемо бути там, і ще навряд Господь захоче нас взяти в вічність. Тому цих два питання я хотів би, щоб кожен із нас для себе залишив і задав, що для мене означає Його присутність, Його ходіння з нами, зо мною, і як я реагую на Його присутність. Чи готовий я повністю посвятити своє життя Йому, йти кожну хвилину, кожен день разом з Ним. Мій вибір, моє рішення, від цього залежить, де я проведу вічність. Ходімо у світлі, як Він у світлі. Іоанна 1,17. Амінь.